Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови, і тема нашого сьогоднішнього уроку – орфоепічна норма, орфоепічна помилка, орфоепічний словник. Давайте ми з вами, перш за все, подивимося, що ж ми маємо досягти на нашому уроці. Ми повинні узагальнити знання про норми української орфоепії, формувати власні орфоепічні вміння й навички, розвивати свою культуру усного мовлення, зрозуміти важливість правильної вимови слів, бути ерудованими та наполегливими. Тобто мотивація у нас сьогодні дуже така хороша. Ми повинні перш за все розвивати культуру усного мовлення і правильно вимовляти слова. Саме для цього ми будемо з вами зупинятися на вивченні такої теми, як орфоепія. Давайте ми з вами, перш за все, звернемо свою увагу на лінгвістичну задачу. Я пропонувала цю лінгвістичну задачу вам у Viber-спільноті, але чомусь не отримала на неї відповіді, і тому хочу зараз розв'язати цю задачу разом із вами. Відпочиваючи за кордоном на морі, Петро Іванович мріяв зустріти земляків. Одного ранку почув, як мама сказала до своєї дитини: «Я зараз піду до водички, візьму там камінців і зроблю тобі хатку». «Добрий день, земляки львів'яни, як долетіли вчора?» – звернувся Петро Іванович. «Ви екстрасенс?» – здивувалася жінка. «Як ви дізналися, що ми львів'яни і тільки вчора прилетіли?» «Та ніякий я не екстрасенс», – засміявся Петро Іванович. «Просто ви ще зовсім не встигли засмагнути. А те, що ви львів'яни, я вгадав, бо могли б ви бути із Тернопілля, із Івано-Франківська, адже...» Спробуйте закінчити фразу Петра Івановича. Що ж таким дивним і таким знайомим Петру Івановичу видалося, що він відразу признав своїх земляків? Правильно, він впізнав своїх земляків по тому, як вони ставлять наголос у певних словах.
На Галичині наголос у цих дієсловах падає на перший склад. В літературній мові наголошеними є закінчення. Потрібно правильно говорити піду, візьму, зроблю, а на Галичині наголос падає на перший склад. Саме тому Петру Івановичу так вдало і швидко вдалося знайти на морі своїх земляків. Але давайте ми з вами дамо відповіді на питання, чи є нормативними така вимова цих слів і яка мовна норма порушена? То є, діти, така вимова нормативною? Ні, тому що є прийняті, загальноприйняті норми, і ми від них не повинні ні в якому разі відхилятися. А яка мовна норма в даному випадку порушена? Так, постановка наголосу. Давайте перевіримо ще раз свої міркування. У словах піду, візьму, зроблю в літературній мові наголошеними є закінчення, а на Галичині наголос у цих дієсловах падає на перший склад. І, можливо, не тільки на Галичині. І таке вимова таких слів уже вважається як діалектною. А діалектна вимова – це вимова, яка характерна невеликій кількості території або людей. Що ж ми називаємо орфоепічною помилкою? Тобто будь-яке відхилення від норм літературної вимови вже називають орфоепічною помилкою. То можемо ми назвати вимову тих слів львів'ян на морі орфоепічною помилкою? Так, звичайно, можемо. Тому що це вже відхилення від норм. От, наприклад, часто доводиться чути «не граєшся, а граєшся», «не сміється, а сміється», «не репортаж, а репортаж», «не говориш, а говориш». Тобто є вже певні відхилення від норм літературної вимови. І це в нас буде орфоепічна помилка. Давайте ж ми з вами повторимо, можливо, ви вже вивчали, що орфоепія – це такий розділ науки про мову. Так як граматика вивчає частини мови, так орфоепія вивчає систему норм єдиної вимови, які властиві літературній мові. Тобто наша українська літературна мова, як і будь-яка інша, має певні норми вимови. Чому наших людей, наших земляків так легко впізнати, наприклад, у Великобританії?
Тому що у британців є своя певна вимова їхньої рідної мови. А ми вже люди, які не є носіями цієї мови, можемо допускати багато помилок орфоепічних. От скажіть, будь ласка, якщо людина приїжджає з іншої країни і починає розмовляти українською, ми можемо її впізнати серед інших? Ну, звичайно, можемо, тому що норми єдиної вимови будуть порушені. А через що? Через те, що людина просто не має практики і через те, що вона мало чула нашої літературну мову. Літературна вимова – це нормалізована вимова освічених людей, без діалектних або якихось певних індивідуальних рис. Тобто, якщо хтось з вас не вимовляє певні звуки, має певні логопедичні проблеми, то це вже також буде порушення орфоепічних норм і буде невеликими орфоепічними помилками. Саме для цього в нашій школі, наприклад, існує такий урок, таке заняття, як логопедія, де нашу мову приводять до певних норм. Також для цього в нашій школі існує і такий урок, як культура мовлення. На цьому уроці ми теж вчимося правильно ставити наголос, правильно вимовляти ті чи інші слова. Ну і, звичайно ж, ми вчимося правильно вимовляти ті чи інші слова на уроках нашої української мови. Велика увага дуже приділяється зараз в даний час саме удосконаленню вимовних норм нашої української літературної мови. Отож, давайте з вами ще раз зупинимося на такому понятті, як орфоепічні норми. Орфоепічні норми – це правильна вимова окремого звука або поєднань звуків, це правильне наголошення слова та логічне виділення слова в реченні, а ще це правильне інтонування речення. То що ж ми, діти, повинні робити з вами для того, щоб наша українська мова була літературною і правильною? Подивіться на малюнок. Ми повинні викорінювати в себе ось ці всі неправильні помилки, повинні викорінювати орфоепічні помилки і пам'ятати про орфоепічні норми.
Наслідком порушення орфоепічної норми літературної мови є орфоепічні помилки. Орфоепічні помилки поділяють на три групи. Вони є фонетичні, акцентуаційні та інтонаційні. Фонетичні звуки – це коли один звук ми замінюємо на інший. Акцентуаційні – це коли ми допускаємо помилки в наголошуванні слова. А інтонаційні – це коли ми неправильно ставимо в реченні логічний наголос і, відповідно, неправильно інтонуємо речення. Я думаю, що ми з вами на наступних уроках більше зупинимося на таких поняттях, як логічний наголос та інтонування речень. Де ж ми маємо дізнатися, яка ж орфоепічна норма є правильною? Кодексом мовних норм є орфоепічний словник, де записано слова та їхні форми у фонетичній транскрипції за допомогою спеціальних знаків. Які ви знаєте, діти, словники? Давайте згадаємо. Є тлумачний словник, правильно, тлумачний словник – це словник, який тлумачить нам значення слів. Є орфографічний словник, де ми можемо подивитися, як правильно записати те чи інше слово. А орфоепічний словник навчає нас, як правильно це слово вимовити. І там існує така транскрипція, тобто слова взяті в такі квадратні дужки. От, наприклад, подивимося на запис в словнику, зразок запису абітурієнт. Як правильно його прочитати? Абітурієнт. Ми подивилися про це в наших квадратних дужках. І зразу ж вказаний наголос, який потрібно ставити на цьому незнайомому вам слові. А хто такий абітурієнт? Абітурієнт – це людина, яка вступає до навчального закладу. Тобто вона ще не вступила, а саме тільки вступає до навчального закладу. Подали документи, здаєте якісь певні іспити чи проходите державне оцінювання, і в даному випадку вас називають абітурієнт. Ми з вами ще зупинимося на орфоепічний словах та на логічному наголосі і інтонуванні. А поки що давайте з вами зробимо такий висновок. Якби кожен з нас розмовляв і ставив наголос на будь-якому складі в слові, якби ми використовували в своїй мові найчастіше, дуже часто діалектні слова, слова, характерні для певної місцевості, як би це сприяло розвитку нашої літературної мови? Це її покращувало б, на вашу думку, засмічувало б, чи було б це на користь нашій літературній мові? Я думаю, що ні. Саме нормативна вимова полегшує процес спілкування, тому що ми з вами розуміємо один одного. А якби ми кожен розмовляв такою діалектною мовою, як колись розмовляли, наприклад, племена, одне плем'я розмовляло однією мовою, інше іншою мовою, то між нами було б нерозуміння. А взагалі нормативна вимова – це загальна культура як окремої людини, так і нашої нації і суспільства загалом. А тепер я хочу, діти, щоб ви зробили таку невелику перерву для себе і прочитали слова з звуком «ч», не допускаючи його пом'якшення. Тобто в українській мові звук «ч» завжди твердий. Наприклад, ніч, меч, багач, обруч і так далі. Я прошу вас, повправляйтеся і запам'ятайте це, і ваша літературна вимова стане ще кращою. Яке ж буде ваше домашнє завдання? Вам потрібно буде записати правильно слова. Можна користуватись інтернет-ресурсом, тобто подивитися в орфографічний словник, можливо, десь знайдете, в інтернеті подивитися, як правильно пишеться те чи інше слово. Ну, коли ви подивилися в інтернеті, то, відповідно, запам'ятайте його. І для того, щоб покращити свою власну вимову, прочитайте скоромовки. Скоромовки такі дитячі, прості, але, можна сказати, дуже гарно впливатимуть на розвиток вашого мовлення.